Сьогодні з моєю донечкою Аліночкою вийшли на прогулянку. Зараз іде дощик маленький в Ірландії. І ось пасуться корівки на лужку. Ірландію називають Смарагдовим островом, тому що тут все зелене. І навіть зараз зима, але пейзажі ніби в нас ранньою весною. Розумні коровки виглядають, своїми розумними оченятами дивляться на нас. Сьогодні останній день 2022 року. Ми вийшли на прогулянку в Ірландії. Ось така у нас передноворічна погода. Дощик, все зелено навкруги. Недарма Ірландію називають Смарагдовим островом, тому що тут все зелене на протязі року. І навіть зараз новорічна погода, але йде маленький дощик, накрапає, і кругом зелень, ніби в нас на Україні рання весна. Ми йдемо до мосту. Тут живе багато пташок ірландських, робінси. Ось вони співають, цвірінькають, ми їх будемо годувати. Це такі пташечки невеличкі, з червоними грудками, як наші снігирі, снігурі, тільки менших розмірів, як горобчики. Ось вони сидять на гілочках дерев і чекають, коли ж їм хтось щось дасть. Вони такі ручні, що ми не встигли прийти, а уже під ногами пташка цвірінькає і чекає, коли ж їй щось дадуть. Ось вона підбігає.
Мам, пошли.
Сидять на деревцях. Ми для них приготували хлібець, і моя донечка їх годує. А вони вже піджидають. Ось скільки їх на деревах багато. Ірландія така країна, де треба жити в гармонії з природою, бо сама природа ніби надихає нас на це.
До побачення, наші пташечки. Ми до вас ще повернемось. Дощик, співи робінців і на душі дуже добре. Спускаємося сходами до річки. Ось такі у нас тут краєвиди. І ірландський плющ, який оповив дерева до самих верхівок. І хоч в Ірландії дуже часто йдуть дощі, але про цю країну можна сказати: у природи нет плохой погоды, тому що в любу погоду гулять в Ірландії — це казково.